Трамп ставав президентом, так? І він там мав за скільки, чи за двадцять чотири, чи за сорок вісім годин закінчити війну. Тоді була якась така надія, тобто всі чекали. Ну і коли він цього не зробив, відповідно, навіть морально-психологічний такий дух е, трошечки так знизився. Але зараз, дякувати Богу, в Збройних силах України вже немає тої довіри, того навіть бажання чи якихось очікувань, що хтось за нас закінчить війну, чи, чи Трамп, чи Європа. Якщо дипломатія спрацює і буде там завершення війни там, чи замороження кордонів, ясно, що Збройні сили, я думаю, здебільшого, ну, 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 будемо, будемо далі тримати кордони, ну, можливо, і підемо на це. Але ми зараз не віримо, що за нас хтось щось може зробити. Ми тільки надіємося на себе, на українську державу, на український бізнес, на українську економіку, ну, ясно, перш за все, на українську армію.